Війна триває півроку, і почалась нова фаза, але не війни, а нашої реакції на неї. Тепер війна є частиною повсякденного життя кожного українця і, на жаль, звичною частиною. І більшість з нас до неї адаптувались. В цьому відео я розкажу про три головні техніки, які допоможуть не з'їхати з глузду в цій новій фазі і будувати своє життя. Привіт! Мене звати Роман Кузнецов, я психолог-психотерапевт, і цей канал, ви не повірите, про психологію і психотерапію. Тож обов'язково підпишіться, якщо ви цікавитесь цими темами. У мене були відео про те, як справлятись з війною три місяці тому і п'ять місяців тому. Там, спираючись на різну аналітику, я казав, що війна з нами на місяці, і тому не можна жити в режимі очікування. Треба вчитись жити в нових умовах. На жаль, і ті прогнози виявились занадто оптимістичними. І зараз багато експертів кажуть про те, що війна продовжиться і наступного року. А отже, моя порада досі актуальна. Війна є частиною вашого життя, але це не все ваше життя. Тож живіть його, будуйте, бо ці дні в режимі очікування вам ніхто не зарахує і не поверне. І якщо в минулих відео я розказував, як стабілізувати життя в умовах невизначеності, то в новій фазі мова вже йде про те, як повернутись до максимально повноцінного життя в нових умовах. І це стало можливим завдяки тому, що наші славетні воїни стабілізували фронт і невизначеності стало набагато менше. А це значить, що горизонт планування вже не вимірюється днями і навіть вже не тижнями. І прийшов час діставати довгострокові цілі, які, може, трохи припали пилом за ці півроку. І перша і дуже важлива техніка зараз – це визначення власних цінностей. Випишіть, що любите зараз робити, що любили до війни, а потім перестали робити, що любили в дитинстві, очікування яких подій викликає у вас приємне хвилювання. Коли складете собі цей список, то постарайтесь подумати, а чим саме вам подобаються ці події і активності. Ну, наприклад, якщо ви ходили в тренажерний зал, то вам може подобатись піклуватись про своє здоров'я, або дбати про красу свого тіла, або вам просто подобаються спільні активності зі своїми друзями. Оце і буде вашими цінностями. Друга техніка. Ви виписуєте прості повсякденні дії, які допомагають вам реалізувати ці цінності. Це має бути саме щось повсякденне. Наприклад, ви горите бажанням змінювати країну на краще. Супер, але не пишіть сюди стати президентом. А от волонтерити, донатити – це якраз прості повсякденні активності, які теж будуть реалізовувати саме цю цінність. Будь ласка, не обманюйтесь простотою цих технік.
Проживати кожен день в злагоді зі своїми цінностями – це не тільки ліки від депресії, це пряма та широка дорога до щасливого життя. Взагалі, якщо ви почитаєте сучасні дослідження по темі щастя, там не буде багато такого, що відкриє вам очі, переверне ваш світогляд. Це переважно банальності, які ви і так знаєте. Але знати і робити – це різні речі, правда? Тут я хотів би подякувати своїм меценатам і на знак вдячності на днях для них я випущу більш детальне практичне відео про цінності. Тож долучайтесь і ви до цього шановного панства на Патреоні. Посилання в описі до відео і дякую за підтримку. І остання вкрай важлива техніка – це планування. Не в голові, а на папері. І планувати важливо як і свій тиждень, який обов'язково має містити активності, про які ми вже казали, так і розписувати довгострокові цілі. І це важливо в першу чергу, якщо через війну ви відклали їх кудись подалі. На папері це стане такою своєрідною декларацією вашого повернення до повноцінного життя. А по-друге, коли ви записуєте ці цілі, то можете побачити, що вони нездійсненні. Але не по своїй суті, а тому, що ви ніколи не намагались їх сформулювати чітко і побудувати до них план. Бо стати письменником – це нездійсненна мрія. А от написати оповідання на якусь конкретну тему – то вже ціль, яка прекрасно на папері розкладається на повсякденні плани. Отже, висновки. Війна несправедливо забрала дуже багато життів, тож не віддавайте їй ще й своє добровільно. Від цього нікому не буде користі, нікому не стане краще, окрім ворогів. Тож живіть, плануйте, здобувайте, але не подумайте, що я пропоную вам забути про війну, ні в якому разі. Дбайте про свою безпеку і допомагайте зе ес у. Мої головні прогнози лишаються в силі. Україна переможе. Дякую, що додивились. Будь ласка, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Таким чином ви допомагаєте Ютубу поширювати цей контент. До зустрічі! І традиційний кубік вас вітає. А, вчора він видав якийсь дуже дивний звук, наче баранчика різали. Тому в нього знову нове прізвище Баранчик Пушон. Дуже схожий, правда?